Це, звісно, смішно, але у євреїв є таке правило кашруту і кашерності, по-моєму, да? Де говориться, що не можна в одній і тій самій посудині варити як молочні страви, так і м'ясні. Не можна готувати їжу, страву м'ясну з додаванням молочних продуктів. В Торі, в старому заповіті, що для нас називається, є такі слова, що не вари ягня у молоці матері його. Ну, поправте мене, якщо я помиляюсь, хто знається на цій темі, я не єврейка, але у мене є от такі, ну, не те, що загон, ну, в общем, причуда така. От ця каструля у мене була тільки для молочки. Да? Знаєте, як в столовці пишуть, компот, каша, борщ, оці от по назначенню. І от у мене оця каструля була от як за призначенням, вона використовувалася, да? Єдиним. З каструлею я справлюсь зі своїми ощущеннями, але у мене є от такі, наприклад, у мене були тазики, які я використовувала пластикові лише в харчових цілях. І я оцей тазик наповнила пирогами і відправила з дитиною в освоясі. Привозить мені дитина цей тазик, наповнений її одягом для стірки. Все, цей тазик вже не буде у мене використовуватись в харчових цілях. Його можна помити, його можна стерилізувати, що хочеш з ним можна зробити. Да? Ну все, я не буду його використовувати за харчовим призначенням. Ну от я не з тих людей, у яких один тазик і покойнику ноги мити, і блювати, і олів'єху в ньому робити. От є технічні у нас е, тари, а є харчові. Вот. От кастрюлі вже отошли трохи. Да? Ну, от, коротше, такий от у мене пунктик.